Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Брехун Ед Бун запевнив, що для МК-1 все ще планується баланс патч.
Він бреше.
А тим часом фільм Mortal Kombat мемно згадали на The Game Awards, коли на сцені була більшість касту екранізації Street Fighter.
You guys, we are so grateful, and we're not the only game that appreciates your patronage. There's another game out there. They also flew from around the world to be here because they appreciate you. So give it up for the whole cast of Mortal Kombat 2!
Come on out! Yes!
I'm just kidding, I'm just kidding.
Ясна річ, під час цієї церемонії показали і трейлер екранізації Street Fighter. Remedy запрезентували повноцінного трейлера нового Control та ще й з чудернацьким перформансом. А ще надзвичайно потужно подражнили фанатів Half-Life.
Rise and shine, Mr. Freeman.
Ніякого третього Half-Life під час The Game Awards, як ви зрозуміли, ясна річ, не анонсували.
Ти собі хоч уявляєш, скільки болю мені заподіяв? Я вірив тобі, як рідному.
Не повірите, але розробники Форесту та Sons of the Forest анонсували Forest 3. Ларіани і справді анонсували нову Divinity. І той монумент і справді тизерив саме цю гру.
Окорочок.
Sea Games запрезентували трошки ігроладу Lords of the Fallen 2 під запальну музяку. Amazon анонсували відразу дві гри по Tomb Raider – Catalyst та Legacy of Atlantis. Capcom показали більше ігроладу Resident Evil Requiem, а також офіційно підтвердили, що Леон Кеннеді буде другим головним героєм гри.
Я знав! Я знав!
А тим часом Тім Свіні оголосив, що в своїй епічній крамниці роздає абсолютно безкоштовно Hogwarts Legacy.
Свині, часи і труси.
Анонсували Gang of Dragon, дуже якудзеподібну гру, але не від Sega. Frictional Game анонсувала новий жахастик під назвою ONTOS. Третій Nioh отримав демо-версію для консолей PS5. Ще було анонсовано дві гри по зоряним війнам: відродження культової серії Star Wars Fate of the Old Republic, а також перегони Star Wars Galactic Racer.
Власне кажучи, перегони це мистецтво.
Найбільше нагород та й саму статуетку за гру року очікувано забрала 33-я експедиція, не лишивши іншим кандидатам жодних шансів. Проте я не ображаюсь, що через них був абсолютно проігнорований Kingdom Come, бо вони феєрично продовжили список ігор з українською локалізацією, котрі виграють гру року, починаючи з Брами Бальдура, випустивши патч з локалізацією в останній момент.
Настала та мить!
Так, ти правий.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!